Моя ти осінь, мила моя осінь, люблю тебе за золоту блакить і ту яскраву і безмежну просень, що сяйвом міді в серці майорить. Люблю твої я коси пожовтілі, що вплелися в золоті кущі, і крапом бронзи лізуть посивілі тумани вранці, мокрі, як лящі. Моя ти осінь, люба моя осінь, ти вся красива, трішки непроста, то сонячна, а то й похмура просень. У серці сяє ніжно золота. Хотів у пейзажі передати всю ту красу нашої української осені і передати всю ту гаму фарб, яка завжди чарує наші очі. Нехай скоріше настане в Україні і в світі мир, щоб люди спокійно жили собі, не вмирали у цій клятущій війні. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, янгола-охоронця за спиною. Нехай кожного і кожну з вас оберігає, оберігає наших захисників і захисниць, героїв. Нехай скінчиться ця клятуща війна, щоб вони нарешті повернулися всі живими і здоровими додому. Не забуваємо, хто чим може, допомагає навіть щирими молитвами. Нехай осінь наступна буде тихою і мирною. Зло перемагаємо добром, не опускаємо руки, бути добру і з Богом.